Привіт всім! Вітаю вас на каналі Brick Love, і сьогодні ми будемо оглядати ось такі мініфігурки, які я зробила по LEGO Elves. І у нас тут є оригінальна мініфігурка Skyra, яка вже була зроблена LEGO, та 4 мініфігурки, які я сама зробила і пофарбувала деякі деталі для того, щоб їх зробити. Як ми можемо побачити, нашою першою мініфігуркою є королева skyra, яка була ексклюзивною для набору 2016 року, а саме замок skyra. І як ми можемо побачити, LEGO зробило багато ексклюзивних деталей для неї, саме плащик та її волосся. Хоча слід сказати, що також китайці робили в копії цих наборів, наприклад, Bella та LY, де ми можемо знайти, ну, такі собі криві, але все ж таки фігурки по Скайрі. Наступною нашою фігуркою є мама Кронана Даркрута, яка зникла по сюжету в LEGO Elves сезон 3, це Кварцин. Як ми можемо побачити, я використала декілька таких ексклюзивних деталей для неї, а саме вирізала, по-перше, плащик, по-друге, пофарбувала волосся Azari у зелений колір. Це було доволі важко, але це того вартувало. Також пофарбувала їй голову, щоб в неї була ось така трав'яна магія. І використала, наприклад, торсик. Це у нас кофточка нашої бармейдші з набору про готель. А також платтячко, це у нас китайське плаття від Lego, точніше, копія Lego Windsor називається це. Наступною нашою мініфігуркою є водяна ельфійка. Ім'я, на жаль, наші мініфігурки не надали. Але, як ми можемо побачити, вона доволі схожа до того, що LEGO інтерпретувало в своїх вебізодах, а також в LEGO Elves Netflix адаптації. І я їй зробила доволі такий ексклюзивний плащик, а також ось це платтячко, яке йшло в дуже китайських наборах по Lego Rapunzel, де всередині фігурка зовсім не виглядала як Рапунцель, але це платтячко можна використати, перефарбувавши його у синій колір. І четвертою мініфігуркою є та сама бабуся Емілі, яка розказувала Емілі та її сестрі Софії про пригоди у Елвендейлі і про Скайру, що почалася наша вся, в принципі, історія у Lego Elves в першому сезоні, а саме в епізодах, а також в Netflix адаптації. Ну і останньою нашою мініфігуркою є ельфійка з вогняних ельфів. І як ми можемо побачити, що її плащик я використала з мініфігурки з Dungeons and Dragons Застема. І платтячко це у нас теж якась китайська інтерпретація, по-моєму, Рапунцель, щодо її голови та волосся це теж були різні китайські мініфігурки. Тобто, як ми можемо бачити, навіть використовуючи китайські деталі, фантазію і багато фарби, ми можемо зробити ось ці ексклюзивні мініфігурки, які Лего ніколи не зробило, і зробити свій світ Елвендейла ще більше. На цьому наш огляд усе. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Слава Україні!